Чесний вступ і чесне навчання дає кваліфіковані кадри. Це важливо для країни. По-друге, чесний вступ також звільняє, так би сказати, місце для талановитих і розумних людей на важливих дуже спеціальностях.
У нас до сих пір неформальні зв'язки відіграють в суспільстві значно більшу роль, ніж власні особистісні потуги. Тобто ми здобуваємо завдяки тим, кого ми знаємо, а не завдяки тому, ким ми є. Зовнішнє незалежне оцінювання дозволяє зрушити теперішню ситуацію у потрібному напрямку.
Двигаясь вперед, получая новые знания и забирая систему других стран, мы показываем, что мы можем не только сами совершенствоваться, но и совершенствовать другие системы. Тестирование дает нам возможность показать, что мы можем что-то больше, чем просто дать кому-то денег и за это поступить.
А бізнесу це дуже цікаво, тому що ми знаємо, що найкращі студенти обирають найкращі вузи, і ми можемо орієнтуватися в наших програмах, які ми будуємо з вузами, на те, щоб наша співпраця була плідною, і ми дійсно отримували найкращих студентів, найкращих майбутніх працівників.
Сама система вступу в університети за тестуванням є, по-моєму, набагато чесніша, тому що е, таким чином ми можемо подолати проблему хабарництва, і це нам сам, спрощує сам вступ до університету.